У зв'язку із проблемами із водопостачанням та відсутністю газу у Донецькій області, опалювальний сезон у багатоповерхівках пережити буде досить важко. Тому багато мешканців Покровська шукають альтернативу і переїжджають у приватні будинки. Дехто на сезон, а дехто на постійне проживання. Тож ми вирішили дізнатися, чи можливо зараз купити або орендувати будинок в інтернеті. На сайті O L X ми знайшли кілька варіантів. Ціни на купівлю будинків починаються від сорока п'яти тисяч гривень і сягають аж до одного мільйона гривень. Наприклад, дім з євроремонтом у Покровську. Ціна понад триста тридцять тисяч гривень. За стареньку хатинку з дерев'яними вікнами близько вісімдесяти тисяч гривень. А ось орендувати дім з пічним опаленням у Покровську можна за чотири тисячі гривень на місяць. Проте таких пропозицій дуже мало. Приватний будинок у Новогродівці коштує близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. А у Селидовому будинок з євроремонтом і комбінованим опаленням можна придбати майже за триста вісімдесят тисяч гривень. А чи є зараз вільні або покинуті будинки у громадах Покровського району, у які можна заселитися? Дізнаємося у старост. У Срібному знайти зараз підходящий будинок дуже важко, адже люди, попри обов'язкову евакуацію та періодичні обстріли населеного пункту, залишаються на місці.
Ні, немає. Поки на даний момент у нас е, ніхто, считай, що не виїжджав е, нікуди.
У Родинському також нелегко знайти житло у приватному секторі.
Вже дуже багато хто приїжджає, збирається приїжджати до своїх родичів, які мешкають в приватному секторі. А щодо зйому будинків, то зараз дуже тяжко знайти будинки, які пусті, тому що люди протягом всього літа вже займають ці будинки.
До того ж, до Родинського з початку бойових дій почали приїжджати переселенці з гарячих точок – Волновахи, Маріуполя, Вугледару. Староста міста Катерина Андрійченко разом з місцевими мешканцями вели активну роботу з розселення цих людей у порожні квартири та будинки, допомагаючи людям знайти новий дім. Якщо все ж таки вдається знайти у Родинському порожній будинок, то домовлятися про купівлю або оренду потрібно безпосередньо із власником помешкання. Отже, як бачимо, ситуація на ринку нерухомості наразі досить неоднозначна. Ціни на оренду будинків з пічним опаленням значно зросли порівняно з минулими роками. Проте ситуація з газопостачанням не лишає мешканцям багатоповерхівок іншого виходу, як виїжджати в інші регіони чи шукати нове житло у приватному секторі.